Вітаю, товариство! Сьогодні ми на копі, і на копі ми в горах Альпах. І тут серед лісу шукаю я млин. Так, друзяки, сьогодні нам копати допоможе палка-копалка. Що це таке за палка-копалка? Дивіться. Ручка зроблена з дерев'яшки,
Палку таку здорову, да встромив йому.
а сама палка-копалка це SHRXY. Коротше, китайський такий пінпойнтер металошукач, підводний, недорогий. Я ним буду пробувати копати в горах. О, якраз вимкнувся. Не знаю, ну таке собі. Це буде дуже важко без нормального металошукача, але ми будемо пробувати.
А на що ви робите? Поки що відповіді на це запитання нема.
І що ми будемо пробувати? Ми знайшли, ось іде кладка з каменів, вона розваляна і йде он туди. Не знаю, вам буде видно, але воно якось на камері не дуже. І ось ми тут розрили дирку, дюрку глибоку, і там у нас є сигнал. Що ми звідти викопаємо, я не знаю, і взагалі, чи ми щось там взагалі викопаємо. Ну, дивіться, буде, я думаю, цікаво. Люди, це повне фіаско. Шматок якоїсь підкови. Це треба було це розкорючувати. Чи що воно таке? Ну, щось схоже. Може не підкова, може щось. Ну, кованина. Блін. Проблема цієї штуки, що там немає дискримінації. Вона на все пищить однаково. Бачите, які каміння. Зараз я вам краще покажу. Дивіться. Квадратні. Є й такі, але викладені. Прям кладкою. І тут моя палка-копалка зачепила сигнальчик.
Ось така штукенція. Хто підкаже, що це? Ну, я вважаю, що це, мабуть, завіса від дверей. Чи щось типу того. Бистріше всього, що завіса. Збереглась добре. Шкода, він бере не дуже глибоко, а тут дуже великий мох. Ну нічого, будемо так колупати. Окей, йдемо далі, шукаємо. Наступна знахідка на цій стіні. Гвіздочок. Гвіздочок квадратний, схожий, як у нас царський. Такий маленький, між камінчиків застряг. Ось такої. Поки що тільки метал лізе. Ще було кілька металевих штучок, я вам не показував залізних. Нічого цікавого. Нарешті кольоровий сигнал. Недалеко там від річечки. От вона внизу тече. Викопав я два гільзача. Звісно, це не те, що ми шукаємо. Але прикольні такі, чистенькі, якісь короткі. Ніколи таких не знаходив. Цікаві, якась мисливська рушниця якась чи що це таке? Я не знаю. Якісь такі коротиші. Фух. Єлі вирвав. А, бачите, яка яма там. Фух. Отакий агрегат. Як вам? Який період? Бойова сокира, мабуть, да? Київська Русь. Мать його ті. Важка
Друзі, говоримо українською грамотно, а матюкаємось правильно.
така. Не знаю, що це таке. Мабуть, якась деталь з млина. Якась, не знаю яка. Може, хто знає, що це таке? В Україні таке знаходять. То підказуйте. Бо я не знаю, що це таке. Цікава штука. Добре, йдемо далі.
Так, це будуть якісь сосиски в вуглях. У мене обід, дрова сирі, не горять. Що не робив, нічого не виходить. Ну нічого, трохи підкоптяться, головне нагріються. Знаю, що в коментарях будете мене питати, як я тут опинився в цих Альпах. Скажу так, виїхав я легально, призову я не підлягаю, так що можу перетинати кордон. От і все. Ще в мене є така ідея, не знаю, чи буде цікаво, напишіть в коментарях. Хочу спробувати помити золото. В цих річках я знаю, що може бути золотий пісок. В сусідній горі, мені розказували, була дуже велика копальня золота. І в цій місцевості може щось траплятися. Я думаю, буде цікаве відео. Єлі витягнув під самою стіною, там в глибині, отака кованина. А? Величезне, важкезне. Не знаю. Якась деталь від механізму. Дивіться, навіть клеймо є. Хрестик. А ну дивимося на іншу сторону. На іншій ніби нічого немає. Цікава штукенція. Дуже цікава. Може, це зверху вдівалася та дволопасна сокира? Можливо. Фух, важка велика штука. Дуже важка. Добре. Щось кольору взагалі тут немає. Або палка-копалка його не достає. Ну що ж, друзі, знайшов я ще один будинок. І стою я прямо в ньому. Бачите, яка кладка. Стара-стара кладка. Заросша мохом. Тут взагалі на ній виросло дерево. Трохи повалилося. Не трохи, але повалилося. Тут теж завал. І ось іде куток. І стіна пішла туди. Дивіться, трошки далі від хати, я так розумію, коло входу, коло порогу. У мене тут є ямка. Я там копаю цвяхи. А сигнали там все просто сигналить, все сигналить. Думаю, трошки прокопати. Хоча я сумніваюся, що тут якийсь буде колір. Ну, трошки прокопаємо. Я он навіть сікатора взяв через те, що коріння дуже сильні.
Так, все, люди. Ну його в баню. Не хочу я її вже рити. Тут одні цвяхи. Цвяхи, цвяхи, цвяхи. Така штучка попала. І там все воно пищить, звенить. Це якийсь смітник. Зовсім без кольору. Дивіться, які цвяхи цікаві. Прям як шпилька. Все цікаво, але кольору немає. Та воно якось, знаєте, сумно. Добре, будемо ходити навкруги хати. Обходив цю хату з палкою-колупалкою. І отакі знахідки. Нічого цікавого, якийсь шматок якогось молотка, якісь шматки типа жесті. Це у нас фольга. Гвіздки, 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 якісь запчастинки, кусочки, які гвіздки. Коротше, нічого кольорового. Дуже-дуже печально. Я дуже надіявся, що хоч щось буде, хоч якась монетка. Але нічого немає. Добре. Все, друзі, закінчився мій коп. Нічого цікавого не було. Метал трошки покопали. Це і так щастя, що знайшов цей млин. Правда, дивно, що немає нічого кольорового. Можливо, з нормальним металошукачем то щось би було, якісь монетки. А так, з палкою-копалкою, що можна сказати, що можна відрезюмувати? Палка-копалка. На лопату реагує. Це взагалі підводний пінпойнтер, максимум пляжний. Може, там він і показує свої плюси. Тут я їх майже не бачу. Якщо нема металошукача і хтось дав оце цю штуку покопати, то можна покопати, попробувати. А спеціально його купляти
Ніт.
ні. Можливо, для якогось, як кажуть, чердачного пошуку він підійде. Не знаю. Можливо, колись і попробую. А так, треба нормальний металошукач. Ще в мене є ідеї на декілька відео вперед, так що, я думаю, пропадати не буду надовго. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал, натискаємо лайки, це обов'язково, без цього аж ніяк. І до нових зустрічей, до нових копів. До побачення. До побачення, друзі.